Вітаю! Нещодавно з'явилось фото, на якому було показано танки Challenger 2, БМП Marder, БТР Stryker, певно ще й українського козака. Проте в цьому відео я розповім про машину з лівого боку. Це Cougar MRAP, і це реально крутий броньовик, що дуже потрібний Україні. І він уже є в ЗСУ. Щоб краще зрозуміти, що таке Cougar, перенесемось в 2002 рік. Тоді США створювали цю машину, і вона мала на меті захистити екіпаж під час проїздів по щільно замінованій території. Проте події 2003-2005 років, зокрема загострення в Іраку та Афганістані, спонукали почати випуск цих машин вже з 2004 року. Тут важливо детальніше розповісти про абревіатуру MRAP, що значить Mine Resistant Ambush Protected, тобто броньовик, який захищений від мін та засідок. Іншими словами, він ідеально підходить для міських боїв та власне контрнаступу. В Україні є багато різновидів MRAP машин, проте зараз мова саме про Cougar. Так от, перші зразки цього БТР були випробувані в 2004 році в Іраку та були дуже успішні у захисті військових від підривних пристроїв, зокрема саморобних. У цей час Cougar MRAP став одним з найпоширеніших транспортних засобів для військових в Іраку та Афганістані. У 2011 році компанія Force Protection Industries була придбана компанією General Dynamics Land Systems, яка продовжила виробництво Cougar MRAP та розробку його модифікацій. На сьогоднішній день Cougar MRAP залишається одним з найбільш популярних MRAP транспортних засобів у світі та використовується в арміях багатьох країн, у тому числі США, Канади, Австралії, Італії, Іспанії, Саудівської Аравії та інших, зокрема України. Зараз Cougar вже не виробляється, але він досі залишається важливим транспортним засобом. Крім того, на його основі були розроблені інші MRAP автомобілі, які були модернізовані та удосконалені з метою підвищення їхнього захисту та функціональності. Але то тема іншого відео. Зараз я розповів про модифікації Cougar, яких є 5. Cougar H – це базова модель, яка вперше була запущена в серійне виробництво в 2004 році. Cougar HEV – це модифікована версія Cougar H з гібридною електричною системою, розроблена компанією General Dynamics Land System з метою зниження споживання палива. Cougar GERRV – це модифікована версія Cougar MRAP, яка має підвищений бронезахист та більшу довжину для встановлення додаткових систем захисту від вибухів. Cougar 6x6. Тут все зрозуміло, це версія зі збільшеною кількістю коліс для підвищення прохідності та вантажопідйомності. Cougar HE – це модифікація Cougar MRAP з покращеною ергономікою та більшою швидкістю. Але також на основі цієї вантажівки було розроблено багато модифікацій з різними назвами, зокрема Timberwolf для канадських військ, RADBO для повітряних сил США, британський Mastiff, І ці машини також є в ЗСУ, та ще декілька інших. І перед тим як продовжимо, хочу подякувати тим, хто підтримує канал на Патреоні. Це дуже допомагає в розвитку. До речі, якщо ви також хочете стати спонсором каналу, то посилання буде в описі, а VIP-глядачі отримають цікаві бонуси. Тепер на рахунок технічних характеристик. Думаю, всі бачили Шкоду Фабію. Нагадаю її розміри. Довжина біля 4 метрів, ширина біля 1,6 метра, висота в районі 1,5. Cougar 4x4 в свою чергу має довжину біля 6 метрів, ширину 2,74, можна сказати 3 метра, та висоту в 2,64. Нічогенька така машинка, чи не так? Коли Шкода важить близько 1,2 тони, то броньовик всі 14,5 пустим і 17,2 тони завантаженим. Щодо двигуна, то це Caterpillar C7 на 300 коняк або 243 кВт. І ще прикольна фішка, яка натякає на те, що це західна техніка. Автоматична трансмісія Allison 3500 SP. Це дозволяє отримати максималку в 105 км на годину та мати оперативну дальність 966 км. Щодо броні, то вона складається з сталевих плит, які можуть бути підсилені керамічними пластинами або іншими матеріалами, які підвищують рівень захисту. Крім того, Cougar має V-подібне дно, яке знижує ризик поранення екіпажу. В залежності від моделі та конфігурації, Cougar MRAP може витримати вибухи від 6 до 14 кг тротилу. Іноді він тримав навіть протитанкові міни середньої потужності. Щодо скла, то вікна у Cougar захищені броньованою скляною та металевою конструкцією. Наприклад, в Cougar H 4x4 MRAP, що використовується армією США, вони захищені склопакетами з двошаровим склом товщиною 6,4 см. Це дає захист від пострілів з великокаліберної зброї та уламків снарядів. А на рахунок озброєння, то сюди можна поставити багато чого. Або 40-мм гранатомет, або 12,7 мм кулемет, або 7,62 мм кулемет. Британські версії Mastiff дозволяють поставити ще 5,56 мм кулемет та 50-мм автоматичну гармату. А тепер перейдемо до найцікавішої частини відео – порівняння з аналогами. Почну з українського броньовика «Варта». Щодо бронювання, то вони обидва мають броньовану кабіну. Проте Cougar має все ж більший захист від протитанкових мін та більш броньований відсік двигуна. Варта також має захист від них, але на рівні 6-8 кг тротилового еквіваленту, що менше ніж у Cougar, який має захист від 6 до 14 кг. Щодо озброєння, Cougar зазвичай озброєний 12,7 мм кулеметом та гранатометом 40 мм, рідше іншими видами зброї. Варта може мати 7,62 мм кулемети, 12,7 мм кулемети або гранатомети.
Далі б я порівняв з новішою версією броньовиків США класу MRAP, а саме MaxxPro. Вони обидва є типовими представниками цього класу та забезпечують захист екіпажу від мін та вибухівки. Однією з основних відмінностей між цими машинами є розміри. MRAP MaxxPro має довжину близько 7 метрів та висоту 3, тоді як Cougar має довжину близько 6 метрів та висоту 2,7. Щодо бронювання, то MaxxPro має V-подібну форму дна та захищає від калібру 7,62 та 12,7, як і Cougar. Щодо товщини скла, то тут вона в районі 5-8 см. Точна інформація невідома, коли в Cougar це 6,4. На рахунок протимінного захисту, то MaxxPro може витримати біля 10 кг тротилу, коли в героя відео це від 6 до 14 кг, залежно від модифікації. Проте MRAP MaxxPro може бути оснащений комплексом активного захисту, але це може поранити піхоту, яка біля авто. Тому таке бронювання є не скрізь, і його встановлення дуже залежить від завдання. Щодо озброєння, то тут все плюс-мінус подібно. При бажанні сюди можна встановити будь-які кулемети, гранатомети 40 мм та іншу зброю. Дуже добре, що Україна отримає такі броньовики, а то кожен із перелічених стоїть на озброєнні ЗСУ і в немалих кількостях. І кожна з цих машин краще за умовний БТР-60, яких зараз на фронті повно. А якщо ви цікавитесь зброєю, то вам можуть сподобатись ці відео. Вони також будуть цікавими. Слава Україні!